Спливло, от просто найкраще слово для того, що відбулось, спливло. Це російський ніхто під прізвищем Янукович, який почав розповідати якусь маячню просто. Е, розумієте, от, е, що вчергове, що робить Росія? Просто підіймає з-під нафталіф-, з-під нафталінової ковдри, витягує отакий непотріб, розповідає там, що цей починає нести маячню всіляку про Є С, про НАТО, про все. Ну, на кого це розраховано, не знаю, мабуть, на якихось бабусь, які ще й досі вірять, що е, Росія ні в чому не винна, але таких залишилось, не знаю, не дуже і не дуже багато. І слава Богу, що так сталося. І в мене питання до Януковича. Пане Януковича, ви не хочете повернутися в Україну? Вам я хочу нагадати, що як колишньому президенту, на жаль, сумна сторінка нашої історії, колишньому президенту гарантується пожиттєве право охорони, державної охорони. І от вас візьме під варту і буде охороняти управління державної охорони. Така є структура. Все буде нормально, буде вас охороняти, все буде чудово. Я думаю, що разом з ними вас має охороняти ще державна пенітенціарна система, та, яка відповідає за в'язниці. От там ваше місце, і багато кримінальних справ по вам відкриті. До речі, деякі з них не доведені ще. Суд не прийняв рішення, не ухвалив. Передаю вітання Генпрокуратурі, яке має довести це до логічного завершення, але, на жаль, цього поки що ще не відбулося. Ви розумієте, оця от постійна гра Росії, от взагалі просто усвідомлення, що вона нам пропонує. Тобто у нас тут е, ми постійно говоримо про те, що ми рухаємось в Євросоюз. Більш того, вже конкретні йдуть перемовини. Так, там блокують, хтось не заперечує, хтось не хоче. Росія, в першу чергу, звичайно, цього не хоче. От, і всіляко цьому сприяє, щоб цього не сталося, але тим не менш. Ми фактично є європейська родина. В той же час нам Росія пропонує оцей нафталін. Тобто давайте повернемось у совок. Бо Янукович це а, такий відреформований, от, відреформований до Януковича якось не дуже в'яжеться. Давайте так. Підмарафечений, отак от буде правильніше, підмарафечений совок. Ось це пропонує нам Росія. Дістає щось із зі шухляди, в якій е, просто там завалялось весь непотріб політичний, і знову нам його пропонує. А пропонує нам що? Пропонує нам якогось персонажа, який зробив максимально все для того, щоб Росія сюди вторглась.